Бобровська Олена очікує на другу дитину. Свого первістка ледь влаштувала в садочок, бо у їхньому мікрорайоні місць у дошкільних закладах катма. Тепер побоюється, чи майбутня дитина потрапить до садка.
Наш мікрорайон Північний є дійсно найбільш густонаселеним мікрорайоном. Діток дуже багато, проблеми з садочками також дуже відчуваються батькам. І тому наразі ми дуже просимо, щоб <laughs> на нашу проблему цю звернули все-таки увагу.
Якщо одні батьки сподіваються на чудо, що їхню дитину візьмуть у садочок, інші вже збирають гроші на няню. У той час, коли на їхньому мікрорайоні майже 20 років заростає травою недобудований садочок. Нині ж улюблене місце для пияків. Раніше ця споруда належала одному з місцевих вишів, однак після невиконаної інвестиційної угоди суд повернув на баланс міста. Почувши про це, молода сім'я, яка мешкає поблизу, зраділа, адже тепер їхня донечка матиме більший шанс отримати дошкільну освіту.
Ну, якщо добудують, то ми своє дитя сюди віддамо.
Ми згідні сюди віддати.
Аби зрушити справу з місця, рівняни подали електронну петицію з проханням зробити реконструкцію недобудованого дитячого садочку на вулиці Коновальця, 16. Та навіть зверталися до міського голови. Дізналися, що незавершене будівництво планується передати на відкриті торги аукціон.
Ці приміщення можуть бути використані тільки під забудову під дошкільний навчальний заклад.
Тільки оцей садок може бути приватним, а це 4-5 тисяч за навчання щомісячно. Натомість експерти стверджують, реконструкція будівлі для міста коштуватиме до 20 мільйонів гривень.
Будівля знаходиться в дуже хорошому стані. Деякі конструкції є пошкоджені, але в зв'язку з затіканням це 3-4 ряда цегли потрібно зняти і замінити покрівельні матеріали. А будівля взагалі не має жодних навіть тріщин по периметру.
Втім, радять провести фахову будівельну експертизу, а також створити спеціальну комісію, аби визначити, скільки дошкільних закладів бракує у місті та як вирішити цю проблему.
Щоб не було такого питання і не було проблеми із тим, що діти в 5 років нарешті по електронній черзі можуть дістатися до дитячого садочка, коли їм потрібно в перший клас.
Для збільшення кількості.
А поки погодять, створять та почнуть щось робити у комісії, жителям мікрорайону Північний доведеться перебиватися чим є. Ставати в електронну чергу ледь не в перший день після народження дитини чи віддавати сімейний бюджет на приватний садочок. Інеса Пославська, Євген Мирончук. Новини Рівного.